Борошно, 2 стилових ложки какао, начена ложка розпушувача, дрібка солі, 100 г цукру, перемішуємо до однорідності. додаємо одну або дві чайні ложки сметани столових, 150 мл масла розтопленого, одне яйце. Перемішую, щоб було у нас тісто. Розділяємо його на дві частини, застеляємо форму пергаментом та тісто розподіляємо по дну, а менший шматочок тіста ставимо в торбинку та ховаємо в морозильну камеру. Ванільний цукру одна чайна ложка. 200 г звичайного цукру, 2 столові ложки крохмалю. Та три курячих яйця перебиваємо це все погружним блендером до однорідної консистенції. Ти дуже хочеш. Угу. Mm. Mm, там немає снікеса, там є мілквей. Я ще хочу додати сюди яблучка, але можна використовувати будь-які інші ягоди. Ось так. Викладаємо їх. Дістала з морозильної камери маленький шматочок тіста та буду натирати його поверх цього пирога.